Характеристика Джейн Ейр. Ім'я Ейр, вік. Починає свою історію як молода дівчина навколо десять-одинадцять років, але згодом стає молодою жінкою, яка набуває впевненості в собі та самостійності. Зовнішність. Джейн Ейр описується як красива, але проста дівчина з блідим обличчям та темними очима, які відображають її рішучість та сили духу. Характер. Джейн – це сильна, незалежна та винахідлива жінка, яка володіє глибоким внутрішнім світом та моральними принципами. Вона має сильний характер і не боїться виступати проти неправди та несправедливості. Інтереси. Джейн цінує навчання та саморозвиток. Вона завжди бажає вчитися та розвиватися. Вона також цікавиться літературою та мистецтвом, що відображається у її бажанні розуміти та аналізувати світ навколо себе. Діяльність. Історія Джейн Ейр – це подорож в самопізнання та пошук своєї місії в житті. Вона зустрічається з різними випробуваннями та труднощами, але завжди залишається вірною собі та своїм принципам. Вона працює над тим, щоб знайти своє місце у світі і досягти внутрішньої гармонії. Особистість. Джейн – це жінка з великим серцем та добрими намірами. Вона щира, співчутлива та віддана і завжди готова допомогти тим, хто потребує її підтримки. Вона має сильний дух і віру в людську доброту, що допомагає їй пережити всі випробування життя.